Поки триває сезон кабачків, приготую сьогодні смачний салат. Нахожу хамон, телепортуюся швиденько у город, вибираю самі маленькі молоденькі кабачочки, і мені ще потрібна буде свіжа зелена рукула. Вириваю таку гарну жменьку рукули, любуюся на жовтенького павучка, який мило сидить на капусточці, і біжу готувати. Кабачок нарізаю на довгенькі смужки, обжарю їх на сухій сковорідці без олії. Їх залишаю цілими шматочки. Тепер хамон. Хамон нарізаю на три частинки, розкладаю все це в блюдо і руколу на такі величенькі шматочки. Все це з'єдную, і сюди ще потрібен буде сир, любий твердий сир. Гарненько такими великими шматочками. І тепер заправочка: олія, лимончик, перчик. Солити не буду, тому що підсолений гарно хамон і підсолений гарно пармезан. Смачного!